Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Сашко у родині Ковальчуків – дитина довгоочікувана. Спочатку мама Ганна Іванівна чекала на народження бажаного первістка синочка. Потім чекала його із строкової служби в армії, а згодом потягнулися страшні дні тривоги, коли сина мобілізували і відправили воювати на схід. двадцять шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року Олександра Ковальчука призвали захищати цілісність та суверенітет України. І він, вірний син своєї вітчизни, справжній патріот, не відмовляючись, пішов виконувати свій громадянський, військовий, чоловічий обов'язок. двадцять другого травня о дев'ятнадцятій годині блокпост біля міста Рубіжне обстріляли сепаратисти. Кулеметник механізованого відділення механізованого батальйону тридцятої окремої механізованої бригади восьмого армійського корпусу Олександр Ковальчук, ведучи вогонь по бойовиках, дав можливість зайняти бойові позиції своїм побратимам. Для Сашка цей бій став останнім. Поховали Сашка у рідному селі Лопатичі Олевського району. Там він народився, закінчив школу, там відсвяткував своє тридцятиріччя. У селі про нього розповідали лише хороше. Однокласники хлопця на момент приїзду знімальної групи дружно чекали біля школи. Вони досі не вірять, що Сашка уже немає.
Сашко був дуже добрий, ввічливий, чемний, справедливий і відважний <clears throat> наш однокласник. Такий був наш Сашко. Він для нас герой, ми дуже ним пишаємося, зустрічалися з ним після закінчення школи, звісно ж, спілкувалися. От.
Хотілося б також сказати, що висловити найщиріші співчуття рідним та близьким, тому що втрата близької людини – це найбільша втрата. Сашко пішов разом з іншими сміливцями на схід України, щоб відстоювати там мир і спокій для всіх нас. Дуже боляче про це говорити. Взагалі боляче, що в нашій державі сьогодні відбувається таке. <clears throat> Низький уклін всім захисникам, всім сміливцям, героям, патріотам, які на Сході зараз відстоюють мир і спокій для нас. Спасибі всім хлопцям.
Був і однокласник, і друг. І в армію його випровожав. І, получається, в останнє время він вроде би і на роботу встроївся, не, не жалувався. Так. Ну, насчет дівчини були там. Ну так, він ще не определився, виходить. Так. Ну, як сказати, може, як, може, людина і чувствувала, що в останнє время він якісь такі розговори в його були, якесь предчуття, мабуть, було. І, ну, не знаю, так видно було по, по людині, що не знаю, якісь, що, що, то, що, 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 то, що, то, що то чувствував. Приміром, що там хто-то там купляє там машини, там, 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 ну, там, що то там іще там. А він, він такий якось так в останнє время так каже, для чого воно так? Ну, якось так, може, може, може щось людина чувствує, ну, не знаю. А так не, ну, не жалувався, встроївся на роботу, працював. І так його з роботи і забрали. Нічого, останній, останній раз, як я до його дзвонив, ну, буквально він, я не знаю чого, максимум минуту. Минуту більш не говорив по телефону, максимум минута. Все. І в той минуті все хорошо, все добре, все спокійно. Ну, і так постійно, нічого, нічого нового не розказував. Все хорошо, все спокійно. Все добре. Отак.
З ним е, завжди знаходив е, порозуміння. Е, Він добре до мене ставився, я до нього також добре.
Е, Також е, по школі ми е, доволі, думаю, близько товаришували, е, займалися е, футболом, е, ну, також волейбол, баскетбол та інше. Е, Він любив також е, позайматися якимись спортивними вправами. Хороший хлопець був, і шкода, що його е, на війні е, все ж таки не стало. Він ще мав жити та й жити.
Ну, сміливий був хлопець. Ну, як він ніде нічого не боявся, ну, я з ним товаришував, доволі так, ну, близькі стосунки підтримували. Ну, йому різниці не було там. Призвали, призвали, пішов. Дуже хороша людина була. І дуже шкода, що так загинув. Ну, як я дізнався, почали созванюватися з однокласниками. Ну, питати, як, при яких обставинах. Ну, та й так. Спочатку говорили, що неправда, пом... ну, помилилися там, а потім виявилося, що правда. Застрелили, а як, що там. Ніхто нічого так до цієї пори не, не знає.
Класний керівник Олександра Єва Корнієвна розповіла, що клас, у якому навчався хлопець, був дуже дружним. Увесь колектив тримався на ентузіазмі та доброзичливості шкільних лідерів. Одним із них був і Сашко.
Ковальчук Олександр, він закінчував школу Лопатинську загальноосвітню у дві тисячі першому році. В класі, в якому він навчався, нараховувалося вісімнадцять хлопчиків і шестеро дівчат. Сашко, він відносився до числа кращих учнів в класі. Він любив особливо дисципліни більш математичного нахилу. Сашко, він такий був дуже дружелюбний, дуже гарно поводився з друзями. Друзі взагалі дуже гарно контактував з ними. Його люди поважали друзі і вчителі. Часто в школі вчителі і друзі його не звали Сашком на більше. Він завжди був таким доброзичливим, відвертим, співрозмовником хорошим, з ним було легко спілкуватися. Сашко, він після закінчення школи пішов навчатися в Житомирське професійно-технічне училище, де здобув професію майстра штукатура. Коли він приїжджав додому, часто він заходив до школи. Він любив пограти у теніс, футбол в школі, поспілкуватися з друзями, зустрітися з учителями. І пам'ятаю одного разу, коли він зайшов у цей клас, він прийшов і сів на своє улюблене місце. Це була друга парта від вчительського столу. Ось це його було перше його місце. Він сів, поцікавився шкільними справами, а потім З захопленням таким розповів про свої успіхи в навчанні у училищі. І він говорить: знаєте, я так, я навчаюся в училищі на одній четвірки п'ятірки. Якби я так старався в школі, каже, то в мене були б одні п'ятірки, каже. Я дуже пораділа за нього, бо похвалила його. І після, після, шко-, після закінчення училища він влаштувався на роботу, тому що він мріяв про здобуття професії, мати хорошу роботу і працювати в мирний час. Але настав, але така виникла ситуація, такий настав наш час, що треба було захищати нашу вітчизну. Сашко е, пішов на війну. І так розпорядилася доля, що на цій війні обірвалося його молоде життя, він загинув як герой. Ми всі односельці, вчителі, однокласники, всі його будемо пам'ятати і пишатися ним як героєм. Доброзичливий був, такий уважний він. Він от я не помічала, що він з кимось чи якісь конфлікти мав. От з ними всім легко було спілкуватися. І всі друзі з ним контактували гарно. І от його дуже поважали в школі. Такий він доброзичлива була дуже людина.
У селі, як водиться, усі один одного знають. І хоча Лопатичі село і не маленьке, але всі новини облітають його швидко. І про хороше, і про погане дізнаються усі. З важким серцем сільський голова віддавала сповіщення про мобілізацію лопатицьким хлопцям. Жінка сама мати двох синів.
Сім'я Саші Ковальчука – українська проста, працьовита родина. Батьки все життя своє працювали в нашому колгоспі, а зараз називається приватне орендне сільське господарство «Іскра». Дуже тяжка праця. Так склалося в житті в мамі, що вона певний час довгий не мала дітей і вийшла заміж за Володимира і народила цього першого Сашка, якого дуже довго ждала. Це дуже бажане дитя, з яким вона мала доживати свого віку. І так склалася долі, що його забрали, мобілізували Збройні сили нашої України. Мама залишилася із дочкою Тетяною і онучка Варвара, яка є хрещеницею нашого Сашка Ковальчука. Простий український хлопець, скромний, перш за все, за те, ввічливий, трудолюбивий, вірний своїй батьківщині, тому що таких хлопців мало. Шана йому в селі. Ми хочемо зробити доску на школі, обов'язково тому вшанувати його пам'ять, тому що дуже всі, можна сказати, в захваті від такої людини, яка віддала життя за нашу вільну Україну. Ми дійсно в селі живемо, і така пішла чогось по селу молва, що ми вибирали самі, кого в армію віддавати. А це ж неправда. І мої два хлопці, два сини поїхали в воєнкомат, записались добровольцями в армію. Але так вийшло, Що один офіцерське звання, і його дійсно забрали в воєнкомат, він, він два місяці відслужив, а тоді забрали його в Десну. І він зараз навчає там молодих хлопців і дуже просить за цей Луганськ. Я могла б там, може, десь комусь зв'язатися, але це було б мінус великий мені, і це дитя, нічого не кажучи, саме пішло до Десну і служить. Для того, щоб доказати людям, що я не вибирала нікого. Так вийшло, що там воєнкомат два повістки розвозили, я дуже шкодую. Це дитя пішло, тому що дуже хороша сім'я, дуже хороший хлопець загинув. Це було, треба було бачити ці похорони. Це зачепило мою душу, зачепило мою сім'ю. І вони що доказати всім, що це не я вибрала, вони пішли в армію. Що вони
Кажуть, що нема нічого страшнішого, ніж поховати свою дитину. А ще у розквіті сил, неодруженого. І знати й пам'ятати про те, що загинув він як патріот, але від чиєї руки. Горю та розпачу Ганни Іванівни немає меж. Сльози, сльози і сльози. Було їх море, і море буде, бо втрата ця невиправна. Лише коли на хвильку жінка бере в руки родинний альбом і поринає у спогади. Ось Сашко маленький, а тут пішов у перший клас. Ось разом із сестричкою у садку біля хати.
Що вони тут садку робили? Такі довольні, як то щось нашкодили. Що зробили?
Нічого, гуляли, а приїжджали в гості. Бо він мого чоловіка сестра.
Так?
І з сином то це їх сфотографували. Так, любительська фотографія.
Це, це хто?
Саша, а це Таня.
Їм тут по скільки?
Не знаю. Десь вже годов чотири Таня, мабуть, було.
Ні, мабуть, більшенько вже.
Ні. Да ні.
А Сашко тут такий же.
Ну, в школу вже ходив.
Такий крепкенький тут же такий був. Чи маленький.
Він, мабуть, два класи кончив. Так же?
Ага.
Бо ми в Полтаві були, то він починав в школу ходити в перший клас в Полтаві. А потім приїхали ми сюди, то вже він пішов тут у другий клас.
Угу. То він не тут, він не тут народився, в Полтаві.
Ну, тут народився, тут, да.
Тут народився?
Це ми об'їжджали, то як да побули там два роки, там назад приїхали.
Угу. Це приїхав, да? Звідти, мабуть, був чоловік.
Угу. Ні, чоловік.
Просто поїхав туди, так?
Так, да, це там його брат був, жив. До це атом надорвалося, то це ми так виїжджали, потім назад приїхали. Нічого, ніколи не кричав, не сварився, він собі мовчки. На його накажи, він помовчав, де.
Крім мами, у Сашка залишилась молодша сестра Тетяна і племінниця Варвара. Таня згадує, що брат завжди був опорою і їй, і мамі. Захищав у школі, допомагав по господарству. І не лише рідним, але й усім сусідам, хто вдома не мав чоловічих рук.
Ні. І в школу ходила, то й після школи, то воно завжди всі знали, що якщо хтось мене обідить, то да.
Буде мати справу з Сашком.
Будемо гратися з дівками. То там з хлопцями чи будемо битися, чи що, то вже дівки завжди приходили, що Саша заступиться. Він з усіма дружив, з моїми дівками, з усіма однокласницями по вулиці. Він геть з усіма общався, з усіма, з усіма дружив.
Ще хороший був Саша. Хороший. Ніколи нікого не обідив, ніколи не матюкався. Добрий був.
Ну, про таких людей просто можна сказати, що яку б він ситуацію не попав і де б він не був на той час, навіть в Луганську, про таких людей кажуть, вони людського і доброти ніколи не втрачають. Ніколи. Дехто може змінитися під, під чимсь тиском, під чимось. Ну, знаєте, всі молоді бувають, і, і ми молоді були. Ну, ти тільки подойди і скажи: "Саша, треба там чи, чи, чи помогти, чи щось, Саша". І Саша завжди прийде. Я, я не можу сказати, може, щось і хотілося б сказати, знаєте, в кожної людини є якісь недоліки, але такі, таких людей просто треба пам'ятати і розуміти, щоб не, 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 не те, щоб розуміти, а розказували саме про те, що наскільки от вони були вроді би незамітними, тихими, но вони могли б зробити набагато більше, чим ті, хто дійсно зараз ходять і кричать.
Племінниця Варвара розповіла, що її дядько і хрещений дуже любив цукерки, як і вона. Разом вони любили пити чай, готували, ділились секретами.
Який він був?
Хороший, добрий. Він мене любив, я з ним гралася. Він мені привозив цукерки, сок, гулявся з мною, купляв мені всякі іграшки.
Разом з мамою та бабусею Варвара приносить хрещеному на могилу квіти. Сашко вже дивиться на рідних із небес. А за парканом кладовища дорога. І в неї вдивляються, вглядаються матері та дружини, які чекають своїх воїнів. У них спільний біль і надія спільна, що їх сини, чоловіки повернуться з охопленого війною сходу додому живими.
На даний час Олевського району признано двісті сімдесят військовослужбовців, які розміщені в дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді п'ятдесят чоловік, тридцятій механізованій бригаді сто дев'яносто чоловік і двадцять шостій Бердичівській артилерійській бригаді тридцять шість чоловік. Всі вони знаходяться зараз на сході, розміщені в Чернігівській, Запорізькій, Луганській, Донецькій областях. Ми дуже-дуже якби, патріотично проводимо роботу і по населенню проводимо роботу, і по школах. Тому що патріотизм, він потрібен для підтримки і духу, і для підтримки нашої боєздатності, і взагалі для відчуття українця.
В даний час двадцять шість наших хлопців вже повернулися додому в зв'язку з демобілізацією, коли було внесено зміни до нормативних документів, враховано сімейний стан, стан здоров'я членів родин, то двадцять шість людей вже повернулися назад. От, але крім того, напев-, не можна навіть сказати точної цифри, але десь, напевно, більше п'ятдесяти чоловік перебували в короткотермінових відпустках. Чотири рази хлопці приїжджали сюди, кожного разу наші громади збирали кошти, збирали продукти харчування, збирали саме необхідні речі, десь миючі засоби, десь е, тютюнові вироби, тому що хлопці просять допомогти, а особливо чисту питну воду. Ми від адміністрації, від районної ради, е, від нашого районного громадського фонду на підтримку Збройних сил України також закуповували і продукти харчування, і розгрузки, і, скажімо, футболки, шкарпетки. Ну, тобто саме, саме необхідне, що, що просили хлопці. І кожного разу, хай, хай невеликі вантажі, але відправляли адресно іменно на, нашим землякам, які зараз перебувають на Сході. Ну, взагалі, якщо ще додати про допомогу, то крім е, цих дев'яноста семи тисяч, які зібрали, це суто в громадський фонд. Наші лісгоспи, Білокоровицький держлісгосп перерахував на рахунок Міноборони сорок дві тисячі гривень, Олевський держлісгосп сорок тисяч перерахував. Наш лісгосп «Агроліс» на обласний рахунок «Людяність» на підтримку військових частин Житомирщини перерахував шість тисяч гривень. Тобто прослідкувати всі, всі допомоги, які пішли від району, просто практично неможливо.
Але робиться це, так?
Звичайно, сільські ради Бучмани, Радовель, Білокоровичі, Комсомольськ, Кишин збирали просто вантажі і своїми місцевими підприємцями, бусиками відвозили саме в той момент, коли наші хлопці мали відправлятися з Бердичева, з Ново-, з Новограда Волинського на схід, от їм під відправку якраз і загружали саме необхідне і передавали.
Патріоти захищають Україну на Сході. Такі ж патріоти чекають на них і вдома. Ні, не просто чекають і молять Бога, аби вберіг від куль, але й збирають допомогу, усім миром збирають і відправляють, аби підтримати своїх захисників. Село Лопатичі, Радовель, гуде ніби вулик. Села і міста усієї Житомирщини вирують жагою боротьби, жагою жалю, надії, зрештою осуду. До тих, хто не цінує патріотизму їх синів, кому вигідно, а може й байдуже, що гинуть чиїсь діти.
Напевно, неможливо, щоб люди не гинули, тому що ситуація переступила той Рубікон, до якого можна було мирно вирішувати ці, ці проблеми. Люди будуть гинути, але для того, щоб мінімізувати ці втрати, для того, щоб прискорити процес завершення цього конфлікту, мені здається, тут просто необхідно вищому командуванню Збройними силами України перейти до рішучих дій. Про це говорять наші хлопці, які приїжджають зі Сходу, коли на кожному кроці називають десятки різних ситуацій, коли їх просто стримують, коли є реальна можливість знищити перебування групувань бойовиків, не поступають вчасно команди, або, скажімо, команда поступає після того, як видно злита інформація, бойовики звідти уходять, після цього починається обстріл. Ну, тобто на даний момент просто не вистачає рішучості, злагодженості дій військових. Хлопці самі говорять, реально можна було б зробити все це буквально за лічені дні. Але для цього треба грамотне, вміле командування, треба оперативно злагоджена робота штабів, причому незалежно від того, чи це прикордонники, чи це внутрішні війська, чи це міліція, чи це Збройні сили України.
Олександра Ковальчука нагородили орденом за мужність третього ступеня посмертно. У пам'яті односельців він залишиться героєм, у серці матері назавжди дитиною, для України – вірним сином, для ворогів – засторогою незламності духу, а для тих, хто зрадою заплямував честь людську, вічним докором.